І ця внутрішня напруга, вона ж від нас нікуди не дівається, це ж бажання, воно не зникає. І нам приходиться далі витрачати дуже багато сил того, щоб цю енергію переробити, подавити всередині себе. А що ж потім робити з цією напругою? Убігання можуть бути дуже різні, це можуть бути там комп'ютерні ігри, це можуть бути фільми, серіали, це може бути алкоголь, це можуть бути сигарети або що-небудь ще гірше та страшніше. Головне, що ця внутрішня напруга, вона нікуди не дівається. І щоб якось з нею впоратись, щоб якось впоратись з цим внутрішнім дискомфортом, доводиться знаходити різні механізми адаптації і різні механізми для того, щоб якось подавити і утилізувати цю напругу. Це перша страшна річ. Друга страшна річ, що кожен такий раз, коли людина не наважилась і не перейшла на фазу реалізації, кожен такий раз це як підкріплення, з однієї сторони, це підкріплення умовного рефлексу. Кожен такий цикл, він закріплює деструктивну модель поведінки, деструктивний паттерн поведінки, і він в нас укорінюється, він становиться ще міцнішим, ще більш укоріненим в нас. А по-друге, що ще страшніше, це вкорінює, це поглиблює у людини ідентичність себе як тої людини, яка не впоралась, яка нерішуча, яка не переходить до дій. І оце найстрашніше, тому що з кожним таким разом людина починає розчаровуватись в собі, вона починає ще глибше вкорінюватись у переконанні, у сприйнятті себе як людини, у якої щось не виходить, яка нерішуча, на якій можна, по суті, самої поставити на собі хрест. І ось це найстрашніше, тому що одного разу така людина може просто тихо змиритись і почати повільно вмирати. Не в буквальному сенсі, в переносному.